Харківщина – одна з найбільших областей України, яка славиться своїми природними дарами та промисловістю. Місто та область мають міцний науковий потенціал, широку мережу навчальних закладів, культурних та культурно-освітніх установ. Тож програма ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», упроваджується і на Харківщині. Метою проекту є створення сприятливого середовища для сталого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом сприяння самоорганізації громад, розроблення та впровадження невеликих за обсягом громадських ініціатив на селі. Учасниками проекту стали вісім районів області, а саме Ізюмський, Сахновщинський, Великобурлуцький, Богодухівський, Золочівський, Первомайський, Близнюківський та Нововодолажський райони. Завдяки програмі останнім часом на Харківщині створені сприятливі умови для енергозбереження, вдосконалюються екологічні проекти, проведені роботи із забезпечення шкільним транспортом учнів та забезпечення амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів медичним обладнанням та багато чого іншого. Проект ПРООН націлений перш за все на навчання людей, які входять до складу громадської організації, що співпрацюють із проектом, взаємодіяти із органами місцевої влади. До того ж, у проекті є компонент інституціонального розвитку. Його дія направлена на здійснення конкретних робіт. Серед останніх – ремонт шкіл, сільських клубів, фельдшерсько-акушерських пунктів, закупівля шкільних автобусів, рішення проблем із водопостачанням та інше. Щодо останнього, то вже сьогодні на Харківщині реалізуються чотири проекти, що пов'язані з вирішенням проблем у водопостачанні у Ізюмському, Близнюківському, Золочівському районах.
На сегодняшний день в этих селах была огромная проблема с водоснабжением. То есть был колодец в селе, либо какая-то разрушенная колонка, и люди не имели воды. Ну как, нужно было обычным старинным способом ходить с ведрами, где-то брать эту воду. Например, в таком маленьком поселке, в селе Парижское Нововодолажского района, ну, это вообще ужас был, просто выкопана яма и больше ничего. И, конечно же, когда реализуется проект, что такое вода, которая заходит к тебе во двор, которую можно потом провести в дом.
Галина Чала підкреслила, що люди не тільки отримали можливість щодня мати чисту воду у себе в оселі, а ще й зрощувати гарний врожай, адже тепер полив не потребує великих зусиль. Окремою сторінкою проекту ПРООН є енергозбереження у школах та дошкільних навчальних закладах. Так, наприклад, у середньоосвітній школі номер три Золочівського району встановлено нові енергозберігаючі металопластикові вікна. Радіють цьому як викладачі, так і учні школи.
Стало тепліше і затишніше, і стало світліше, найголовніше. І ми можемо, звісно, без усяких перешкод Провітрити клас. Ми можемо легко відкрити вікна.
На уроках приходилося сидіти вдягненими в куртки, в пальта, аби не було холодно. В вікнах були великі щілини, і хоча ми й намагалися їх заклеїти скотчем, утеплювачем, але все одно було прохолодно, тому доводилося вдягатися.
Ну, звичайно, в порівнянні з тими вікнами, які були перед цими, вони набагато кращі, і моя класна кімната стала набагато затишнішою, світлішою, теплішою. На мою думку, тому що ці вікна, вони ну, як більш практичніші для використання, для провітрення класної кімнати.
Цього року освітній заклад святкував сторічний ювілей. За словами директора школи Лідії Борох, за весь цей час вікна у школі не змінювались.
В старій школі, яка була побудована сто років тому назад, вікна саме були тими, які, які, будівлі, які будувалися тоді. Навіть не було у нас короба. Там були просто такі стояки, в які вставлені були вікна. Це, звичайно, були труднощі з цим. І підрядчику, який ставив у нас ці вікна. А взагалі вони тоді, коли були вони поставлені, коли будувалися який корпус, так вони і залишилися. І, звичайно, до цього часу вони прийшли повністю в негодність. Квартирки не відкривалися, самі рами згнили повністю. І тому, звичайно, це було дуже потрібно змінити їх саме зараз.
У серпні дві тисячі десятого, за тиждень до початку нового навчального року, у освітньому закладі було замінено більше вісімдесяти вікон та близько двадцяти дверей. Лідія Борох впевнена, що встановлені нові вікна – це не тільки комфорт та дотримання санітарно-епідеміологічних норм, це частина виховного процесу.
Я думаю, що це теж впливає на виховний процес. Коли люди, коли ми навчаємо дітей, що потрібно для того, щоб підтримувати нормальні умови у навчальному закладі, і в тому числі санітарно-гігієнічні, а це саме світло, це саме провітрювання, це саме коли йде зима і нам треба провітрити клас, і в класі не менше двадцяти вісьми-тридцяти учнів, то, звичайно, це обов'язково виховує в дітей почуття того, що дійсно вони саме виконують норми санітарно-гігієнічні. Звичайно, це комфорт у класі, це зовсім інший вигляд класу, я скажу, тому що школа у нас дуже стара, і коли поставили вікна, то, як нам сказали навіть люди, та й ми самі це побачили, школа ніби засміялась.
Засміялась не тільки школа, а й самі учні. До того ж, тепер кожний учень намагається поводитися із новими металопластиковими конструкціями дуже обережно, адже розбити чи зламати новеньке вікно не дозволить собі ніхто. Великі вікна – це великі кошти, що економить навчальний заклад, зберігаючи тепло всередині приміщення.
Громадська організація «Струмочок» вже здійснила проєкт установлення вікон і вирішила впровадити проєкт «Заміна вікон та дверей» в Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три.
За допомогою цього проєкту в школі було замінено вісімдесят сім вікон, сімнадцять дверей. І вся ця робота була скоординована, спланована і якнайкраще, мабуть, організована координаторами Харківської обласної організації. Це за допомогою Чали Галини і Комаровського Олександра.
Я працюю директором тієї школи, де реалізовується проект по енергозбереженню. Ми ставимо вікна. І ви знаєте, коли я прийшла на посаду, то в мене була мрія, щоб у моїй школі було тепло. І, мабуть, саме через це, через прагнення і батьків, щоб ця мрія здійснилася, ми вирішили взяти участь у проєкті.
Потрібно такі проекти впроваджувати, оскільки у нас ще ну, не тільки школи є, а можливо такі проекти і на рівні міста, селища робити. Є в нас парки, які потрібно також якось більш привабливими робити. І ще справ багато, не тільки для, для школи. А така допомога, звичайно, є суттєвою, тому що коштів, як зараз в бюджеті, не завжди на все вистачає. А така суттєва підтримка дійсно допомагає здійснювати свої задуми. І хотілося, щоб більше молоді залучалося до участі в таких проєктах, тому що це досить цікаво і приносить велику користь навіть в своїй роботі. Зацікавлюєшся і більше ну, цікаво стає самому працювати.
Безумовно, такі проєкти необхідні, бо вони сприяють тому, щоб ми і зберігали тепло в приміщенні, і оновлювали естетичний вигляд школи, і таким чином впливали на дітей, змінювали і їх світогляд. І ще дуже велике значення цього проєкту в тому, що він активізує діяльність самої громади. Наша громада виявилась дійсно дієвою, активною, такою, яка прагне зробити. Організувалися ми доволі швидко і прагнемо брати участь не тільки в цьому проєкті, а й ще, і вже беремо участь і ще й в інших, які взагалі бувають, єсть.
Саме під гаслом «Майбутнє за громадою» Золочівська райдержадміністрація сприяє роботі громадських організацій. За словами голови Золочівської ер де а Ігоря Горішного, місцевий розвиток, орієнтований на громаду, це не перший проект такого характеру, у якому влада району бере активну участь.
При нашій підтримці створено декілька громадських організацій. Звісно, що людям дуже важко орієнтуватися і в тій документації, яку необхідно оформляти, і в тих роботах, які сьогодні виконуються підрядними організаціями. То ми в силу своїх можливостей надаємо всіляку допомогу цим громадським організаціям. І це одне, і друге, я вважаю те, що Ну, майбутнє, мабуть, все-таки за громадою. Громада повинна проявляти свої інтереси більш цілеспрямовано і більш активно. І цей проєкт, мабуть, таки сприяє активності громади.
Є ще один плюс. Завдяки проекту громада сама визначається із пріоритетним напрямком розвитку, тобто що саме необхідно суспільству даного села чи селища сьогодні – школа чи водогін або будинок культури.
Сприяло і взаємодії органів місцевого самоврядування, тобто сільських та селищних рад з населенням, з громадою, і це дещо показало і нам, органам виконавчої влади, про те, що які є проблеми громади і яким чином необхідно допомагати або впливати на ту чи іншу проблему, яка є на певній території.
Золочівський район вже другий рік поспіль бере участь у місцевому розвитку, орієнтованому на громаду. Сьогодні тут впроваджується шість проєктів, один з яких повністю завершений. А саме за рахунок ремонту даху та заміни вікон втілена програма енергозбереження у дитячому садку. Всі інші проекти впроваджуються у місцевих школах. Є ще один дуже важливий проєкт – це реконструкція водогону у селі Жовтневому.
Виникла велика потреба забезпечення людей водою. Вода у нас чудова по своїм, по своїх якості, тому робити колодязі у нас майже тут немає такої потреби. Я скажу, із-за того, що ми ту воду, яку п'ємо, вона добра, а з другої сторони, що в нас до води, до самої таких верхніх слоїв більше сорока метрів. Тому громада, кожен окремо людина або група людей такі колодязі зробити не можуть, тому що це дуже дорого і часто при будівництві таких колодязів ми маємо неякісну воду. Тому громада вирішила все-таки все зробити для того, щоб отримувати воду з цього, із цього водозабору і модернізувати наш водогін.
Отже, почали співпрацювати з програмою ПРООН, за допомогою якої проблема з водою вирішена. Сьогодні під час втілення проєкту ПРООН дуже важливим є те, що люди самі можуть вирішувати питання щодо потреб відповідних територій, тож всі учасники програми висловили сподівання, що й надалі братимуть участь у подібних проєктах.